Тобто вони рівні, і він у вас тримає висоту. Тобто у вас збалансованість сил вертикальних, принаймні. А тут у вас сила трохи більша, ніж сила спротиву, яка і дає вам результуючу швидкість, яка вже потім дає підйомну силу, ту, що компенсує силу тяжіння. Тобто, як ми розуміємо, ще з фізики в школі, що все, що діється з чимось, це результат якоїсь сили, які друг друга компенсують або ні. І в нашому випадку у нас є тільки рух вперед, а вертикального руху в нас нема. Це умови горизонтального польоту. У нас повинен бути баланс по масі, баланс сил по вертикалі, правильний кут атаки стояти в крилі. Зазвичай це крейсерська швидкість. Висоту, якщо ми хочемо змінити, а потім знову залишити, ми робимо швидкістю, тобто ми її збавили, трохи знизились, потім знову швидкість поставили в положення, яке компенсує силу тяжіння, і в нас він буде знову вже потім вже буде летіти горизонтально. Тобто зміни висоти краще робити швидкістю. Зміна курсу робиться елеронами, утримання курсу теж елеронами. Тобто ми керуємо в польоті тільки елеронами повороти. Умови повороту. Ми втрачаємо в повороті висоту, як я казав, тому що у нас робиться крен, а крен зменшує під'ємну силу. Для обмеження радіусу поворота ми використовуємо рулі висоти в стабілізаторах. Це я теж казав. Якщо ми хочемо компенсувати втрату висоти, то ми додаємо швидкість в повороті. Є трохи різний поворот, він відчувається по-різному. Поворот проти вітру і поворот по вітру. Але це мені пояснювати буде важко, це ви вже відчуєте, коли будете керувати літаком.
Поворот проти вітру, скажу так просто, він більш ну, в общем, стабільний. Ви будете це відчувати і точно це керувати літаком. А коли будете летіти за вітром, ну, в яхтах це називається поворот фордевінд, вітер фордевінд, а коли він дує вам в спину, в корму, то оцей поворот, він і там самий важкий. Тобто він і в літаках відчувається, ну, як не дуже стабільний, так і на яхтах. Так, <clears throat> умови посадки. Посадку ви робите теж проти вітру. Тобто ви враховуєте напрям вітру. Але бувають случаї, такі випадки, коли це неможливо зробити. У вас протяжність посадкової полоси тільки в одному напрямку, а вітер дує з іншого. То в цьому випадку бувають такі посадки, як кросвінд або навіть за вітром. В симуляторі це буде робитися, буде у вас там в самому кінці завдання таке. Це дуже важко, але можливо теж зробити. Ми цього на практичних заняттях робити не будемо. Це ви вже будете добувати цей досвід самі на тому літаку, що у вас вже буде виданий. Але знайте, що таке можливе, що може до цього дійти.